На жаль, два товариша загинуло, вони залишились на тій позиції, і їх так і не зм- не змогли забрати. Там просто був мій друг, ну, коротше, близький.
Микиті Костікову двадцять п'ять років. Але таких історій, про які важко говорити без сліз, він пережив доволі багато. Він ніколи не думав, що пов'яже життя з військом. Проте після навчання в університеті ще дві тисячі двадцять першого підписав контракт у Києві і став частиною Збройних сил. А через півроку розпочалось повномасштабне вторгнення. дванадцятого жовтня група Микити поверталася з позиції. Саме тоді він отримав поранення.
І на ранок, коли ми мінялися, повертаючись, е- я наступив на один такий пелюсток. Е- до позиції залишалося, ну, метрів сто максимум. Просто там уже, ми вже бачили, що от туди нам треба, і там е, вже якось з таким видихом, типу, фух. Всі йшли однією дорогою. І цю ділянку всі пройшли, все нормально. Я от останній йшов, і, я, і мені треба було <laughs> наступити.
Побратим Микити надав йому першу допомогу і наклав турнікет. І вже через кілька годин військового евакуювали. Микиті провели не одну операцію, ампутували праву ногу.